Садівники, городники нарікають на погані погодні умови. Так, дійсно, дуже затяжна весна, холодні ночі. Всі хвилюються за урожай наших рослин.
Городниця Тетяна Ліневич розповіла, що не тільки через погодні умови в цьому році урожайність овочів на Поліссі буде на 2 тижні пізніше, ніж у 2024-му. Загрозою для багатьох рослин, огірків, помідорів, салатів є білокрилка. Особливо небезпечний шкідник для капусти. Дрібні білі метелики харчуються соками рослини та за 2 тижні можуть знищити урожай повністю, говорить Тетяна Ліневич.
Як я борюся із білокрилкою? Ну, в першу чергу, коли вона маленька була, ми попелом посипали капусту. Оце білокрилка. Я вже один раз неї обробила біопрепаратами. Кожен раз ми стараємося змінювати. Їх у нас є багато, можна народні препарати робити самому, але краще ми купуємо ці препарати і обробляємо раз через 5 днів 3 рази. Якщо ми вчасно неї не обробимо, вона просто виїдає серединки і капуста не буде зав'язуватись. Через те ми стараємося, якщо ранні сорти капусти раніше садити, щоб вона встигла зав'язатись до того, коли білокрилка появляється. А пізні сорти, мені здається, що їх обов'язково треба обробляти кожний рік. Оце, якщо ми будемо обробляти, ми будемо мати гарний урожай капусти.
Тетяна каже, на її присадибній ділянці росте 6 видів капусти. Для гарного врожаю капусту потрібно забезпечити достатньою кількістю води та підживленням.
Підкормлюю я теж стараюся М-екстрактом, який я сама готую. В мене в ґрунті внесений мій же наш виготовлений компост. Через те ґрунт у нас поживний і більше ніяких таких не потрібно для капусти особливих підкормок. Капусту брокколі неї потрібно вчасно зрізати, щоб росла нова капуста. Наприклад, якщо цвітна капустина, вона один раз тільки зрізається. І садимо на це місце, якщо ми вже можна посадити просто в декілька прийомів. Цей рік в мене навіть вдалася пекінська капуста. Я її сама з розсади виростила і дуже рано, початок квітня, посадила. Звичайно, погодні умови такі були, що вона трошки довго, ну, можна сказати, не росла. Хочу зауважити, що білокрилки тут на цій капусті чомусь немає, але неї поїли, ми бачимо, слизні. Це дирочки такі, я так думаю, що це більше всього, що це слизні. Це через те, що я її багато поливала. Дійсно, капуста, щоб гарно ще росла до підкормки, треба, вона любить багато поливу. І через те я й думаю, чому капуста цей рік взагалі у всіх хазяйок гарно вдалася, бо багато було дощів весною.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.